Кількість вірусів, вона дуже велика, різних вірусів, які викликають гострі респіраторні вірусні захворювання, їх дуже багато, вони постійно з'являються, вони постійно мутують, але ну, чи небезпечна ця ситуація? Поки що ні, вона абсолютно керована, тобто нічого такого загрозливого немає. Специфічної профілактики проти таких вірусів на сьогоднішній день немає, тому що кількість випадків захворювань не така велика для того, щоб чогось боятися. І для всіх вірусних респіраторних захворювань існують певний перелік профілактичних заходів. Вони дуже прості, ми ще вивчили їх при ковіді, і треба постійно їх додержуватися. Тобто це миття рук, це дистанція, це етикет кашлю, як ми називаємо цю маніпуляцію. І дуже важливо, щоб люди зрозуміли, якщо є симптоми гострої вірусної респіраторної інфекції, не треба ходити в громадські місця, не треба ходити на роботу, не треба їздити в громадському транспорті, треба бути вдома для того, щоб зникли всі симптоми і звернутися до свого сімейного лікаря.